Енерго. Ну, питання проблемні, довготривалі. Яка надія підготуватися до зими?
Я вам відверто скажу, що ми йдемо в плановому режимі. Я доповідав на колегії обласної державної адміністрації десь на тридцять три відсотки, десь на п'ятдесят п'ять відсотків, десь на вісімдесят п'ять відсотків. Ми йдемо в плановому режимі. Фактично, затвердження сесії інвестиційних програм, ну, це певні нові правила, які ен ка ер е пе пе установила, що саме сесія повинна затвердити ці питання. Вони з року в рік затверджувались виконкомом міської ради. Це, ну, мабуть, ще тому, що це нова структура, яка організована, але в подальшому будемо затверджувати. А так ми виконуємо всі роботи в плановому режимі, абсолютно, до підготовки зими. Ну, з того, що я сказав пізніше, після сесії, ясна річ, що всі плани вибудовані були, як фактично щорічно ми проводили питання. Ну, зараз якісь будуть певні додаткові заходи, але це вони не пов'язані з інвестиціями.
Спроба дестабілізувати ситуацію спокійно у Чернігові сьогодні практично відбулася. Звучали різні коментарі, пропозиції. Одна із них стосувалася залучити правоохоронців, щоб вони звернули увагу, щоб дійсно війна не докотилася до Чернігова. З вашої точки зору, чи може війна докотитися до Чернігова, якщо заходи подібного роду будуть відбуватися?
Війну не зовут. І я сподіваюся, що вона не докотиться. Найближчим часом всі зусилля Європейського Союзу, світової спільноти, рішень уряду, президента будуть направлені на те, що війна закінчиться в Україні і Чернігів не буде в зоні воєнних дій, безпосередньо Чернігів. Хоча вже чоловіки з Чернігова безпосередньо приймають участь в АТО, і, на жаль, ми маємо втрати. Але я думаю, що кожен сьогодні, як ніхто, ніколи, мріє і в своїх певних молитвах, мабуть, сподіваннях, більш за все просить Бога миру. І ті люди, які повинні виконувати завдання стосовно певної підготовки, вони виконують. І є моє глибоке сподівання, що все ж таки ніяких воєнних дій на території міста Чернігова не буде. Але я не можу всього знати. Це зрозуміло. І є тільки сподівання.
Хто, на вашу думку, стоїть за сьогоднішніми подіями в міській раді? Кому це вигідно?
Та ви знаєте, якщо буду задуматись, воно доволі багато безпосередньої роботи стосовно підготовки міста до зими і тих, тих обов'язків, які пов'язані з територіальною обороною, з формуванням тих завдань, які ставить уряд стосовно обороноздатності нашої країни і тих дій, які відбуваються на сході нашої держави. Я не хочу туди глибоко вникати. Єдине, що скажу, що спекуляція на цих речах, ну, це неприпустимо. Є відповідні закони стосовно, як там правильно там сказати, знайти відповідне слово, що стосовно перешкоджання роботи органів установ. Є у нас відповідні органи, які повинні реагувати і в рамках тієї ситуації, в якому в цілому знаходиться держава, робити певні попередження. Не хотілося б якихось інших заходів, щоб примінялися. В будь-якому випадку це ж мешканці міста Чернігова. Ну що можна взяти, якщо емоційно люди старшого віку, воно вже так зрозуміло, що дійсно тарифи доволі високі. Організація надання субсидій, всього іншого, це повинно бути організовано з поясненнями, роз'ясненнями. Ми будемо проводити цю відповідну роботу. Але, на жаль, для певної категорії вірити в те, чого не може існувати, це одна стаття. А ті, хто закликають і завідомо, яке ж правильне слово, ну неправду кажуть, ну то вже повинна бути інша відповідальність. Мені здається, що, на жаль, вже до совісті взивати когось, ну, це абсолютно, ну, скажімо так, що, ну, ну, взивати до чого, кого чогось нема, так це немає. Саме цікаве, що, ну, може, це якісь певні політичні моменти, хтось думає там про певне політичне майбутнє. Слухайте, є сьогоднішній день. Є сьогоднішній день і є ті загрози, великі загрози. Що всяка політика повинна відійти на інший план. І повинні мати згуртоване місто, яке повинно виконувати завдання для того, щоб зберегти мир, життєдіяльність цього міста у всіх сферах. У нас багато дітей, ми багатонаціональне місто. Нам не можна цього робити. Ніяк. Я поки впевнений, що у нас громада єдина. Хтось більш розуміє, хтось менше розуміє. Хтось в стан свого матеріального такого непростого положення вимушений, мабуть, якісь отримати невеликі копійки, йти, не знаючи чого. Ну, сьогодні прозвучало, я не буду коментувати. А де той, а де той, а чого прийшли, а того нема, так а чого ми прийшли. Ну, бачите, а не по суті тих питань, які виголошується. Нічого. Більшість міста абсолютно згуртована, розумна, розуміє реалії і виконує свою справу. Це опора, це сподівання. Ну, бачите, в другій половині дня депутатський корпус показав, що ті питання, які необхідні місту, вони зрозумілі, вони детально їх вивчили і всі були прийняті. Ну, а все інше якось справимося.
Немножко про деньги скажите. шесть миллионов водоканалу на погашение кредита. Откуда будут брать город?
Ну, у нас є гроші в бюджету розвитку нашому. Є. Частину тих питань, про які ви кажете, в зв'язку з тим, що не є проплата казначейства, ми можемо переносити і направляти на інші справи нагальні, такі, які пов'язані з курсом долара, тому що блокування певних рахунків, воно ж нікому не потрібно, на це витрачають час. Екологічний фонд два мільйони ми теж не можемо в повному обсязі використати за казначейство, і тому, можливо, знайдені будуть шляхи, де взаємозаліком зарахуємо ці кошти, в тому числі будемо розраховуватися. Все рівно по, по боргах треба розраховуватися. Тим паче, що
Была, была принята программа по Ж К Х, это по дорогам, в частности, касается улицы Проектной, там более двух миллионов предусмотрено денег передать в областную администрацию. Как вы думаете, эти деньги поступят в бюджет, чтобы сделать, закончить улицу эту в этом году или нет?
я можу тільки висловити сподівання, це вже не перший рік ця проблема існує, і дійсно в свій час ми передали обласному УКСу всю документацію, яка вироблена була, виготовлена за наші кошти були, і кошти їм надійшли. І вони вже розраховувалися за цю частину, яку ем, зробили. Ми готові передати свої кошти додатково з тим, щоб в сумі з їх коштами закінчити цю роботу. У нас іншого шляху немає. Якщо ми розрахувалися, розраховуємося ще за борги минулого року, ось вулицю Елеваторну, Д С У чотирнадцять почала працювати, ще не отримавши гроші з обласної державної адміністрації, але ми півмільйона розрахувалися за борги минулих років і домовлялися з керівництвом, що вони розпочнуть цю роботу. Але ж там ще залишається вулиця Любіцька, там ще залишається вулиця першого травня і багато тих об'єктів. Частину об'єктів ми закінчили з минулого року, Толстого, Київську, які ми ще планували в минулому році, там, Ріпкінську ми встигли в минулому році зробити. Ще багато-багато таких, майже там, я не пам'ятаю скільки, сорок сім об'єктів. Частину ми зробили робіт по внутрішньодворовим проїздам, які теж потребують для нормального життя, вже покращення багато років. І Та система, можливо, вона буде змінена в майбутньому і все ж таки повернеться уряд до системи отримання податків від власників транспортних засобів, а все ж таки не від акцизу на бензин, тому що ми їх не бачимо і ми не знаємо. І ви задаєте таке питання, на яке я до кінця не можу відповісти. Я вже казав, що спочатку воно мало бути тридцять вісім мільйонів, потім двадцять два, а потім скільки ж в реальності, тому що ми не можемо проконтролювати ці гроші на, в рамках держави, скільки отримує обласна державна адміністрація. Ми тільки спільно з обласною адміністрацією можемо визначати об'єкти, і така домовленість є з головою обласної державної адміністрації, що у нас є одинадцять проєктів, готових проєктів, що якщо нам не буде вистачати кошти, і область зможе надавати. Але це питання було півтора місячної давності нашої розмови. Зараз все змінюється, ви знаєте. Це зараз в першу чергу, як ніколи, виходить на перший план заробітна плата, енергоносії, а потім вже на що залишиться, будемо робити.
Економія бюджетних коштів в державі йде мова про те, щоб відправляти бюджетників у певні організації на оплачувані відпустки. Термін цих відпусток теж не обмежується. Чи є така загроза у Чернігові?
Є. Є така загроза в Чернігові. Ну, я буду відвертим, нам не вистачає два фонди місячної заробітної плати. І це е, мова не йдеться про те, що ну, в буквальному змісті це не вистачає на оплату, в першу чергу, з великим об'ємом бюджетів медицини, освіти. І, але це буде стосуватися всіх бюджетників в місті. Ми будемо відпрацьовувати. Я знаю єдине, що якихось додаткових асигнувань е, з боку держави, ну, чи то для області, чи то для міста не буде. І ми повинні з нашими боргами справлятися самостійно.
У мене питання ще, якщо можна, по учасникам АТО.
Будь ласка.
Дивіться, є постанова уряду, здається, про те, що всі учасники АТО мають право на отримання земельної ділянки в межах десяти соток в Чернігівськ-, Чернігова, Чернігівського району, близько тисячі вже там хлопців наших служать. Ну, це сотні людей, які теоретично зможуть, захочуть отримати земельні ділянки в Чернігові.
Павло, наскільки, Павло, наскільки мені відомо, це не є постанова уряду, це в свій час був виступ нового начальника земельних ресурсів держави. А ось, ну, Департаменту земельних ресурсів України. Але як її реалізувати, ще не названо. Я можу дійсно сказати, що у нас вже два звернення є такого характеру стосовно того, що хлопці, які повернулися, звернулися з заявами. Але як в правовому полі це реалізовувати і Які площі і де ми їх, я не можу знайти поки що відповідь на це питання. Тут повинно, якщо на рівні держави, повинно бути зрозуміло, що це саме в Чернігові, чи не тільки в Чернігові. І я думаю, що якщо такий високий посадовець каже такі речі, він повинен і надати зрозумілі механізми.
Ну, а в Чернігові земля є, тому що була ж інформація, і ви озвучили, що в Чернігові вільної землі немає, по факту.
Якщо ми маємо на увазі комплексну певну забудову, то її дійсно нема. Під малоетажної цього, де ми по великому рахунку і не займалися, тому що знали, ми розробляли там другий, третій мікрорайон в Масанах.
Угу.
Ми маємо на увазі, що детальний план забудови, реконструкції центральної частини міста. Ми ніколи не ставили собі завдання стосовно комплексної. Тоді треба, щоб частина земель сільськогосподарського профілю переходила в Чернігівського району в межі міста Чернігова. Але ми повинні врахувати і наступне, що Чернігівський район, як і всі інші, розпаював, і у кожного вже є навіть земля не сільськогосподарського призначення, о, сільськогосподарського призначення є вже власник. І навіть ні для кого не секрет, може декілька років поспіль на, для спецкомбінату викупаємо землю, але там хоч є державні розцінки. Якщо буде в комплексі того, що ви задали питання, і буде якась урядова певна постанова, і розширення, і якщо це буде державні, і, ну, скажімо, державна ціна, можливо, це буде стосуватися міста Чернігова.
Дякую.
Дякую, всього доброго.
Спасибі. Сьогодні заяви пише.
А, він же ж сам. Зараз.